Але скоро стовпи, що підпирали Тарасове небо, впали. Його батьки померли, і він іде у найми до дяка, щоб заробити шмат хліба і навчитися малювати.
Такими руками хіба волам хвости крутити.
У 14 влаштовується козачком до пана Енгельгарта. Якось той застав Тараса за малюванням і наказав відшмагати. А потім дізнався, що мати при собі художника дуже модно. Так тихою сапою Шевченко опинився в колі тих, хто розписував Большой театр. Там він зустрів Карла Брюлова.
Такий талант не має скніти у кріпацтві. Я хочу викупити хлопця.
Аби назбирати потрібну суму, Брюлов намалював портрет вихователя самого царевича та розіграв його в лотерею серед царської родини.
Свобода!
Шевченко стає улюбленим учнем Брюлова в Академії мистецтв та справжнім денді. Він любив хороший ром, китайський чай і навіть чи то по-модньому, чи по-козацьки олдскульно проколов вухо. Але безсоння мучило його, як і в дитинстві.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько.
І ми почали говорити віршами. Скоро світ побачив перший